Молодший сержант Олександр Андроненко загинув у жовтні дві тисячі двадцять третього року на Запоріжжі. Йому було двадцять два роки. Солдата Максима Хамуляка поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдат Валерій Крицул служив у Нацгвардії. Чоловік загинув у п'ятдесятиоднорічному віці. Старший сержант Микола Рокоч був нацгвардійцем, загинув на Донеччині. Йому було тридцять шість років. З травня дві тисячі двадцять четвертого року солдата Віталія Мацейка вважали зниклим безвісти у Бахмутському районі на Донеччині. З серпня дві тисячі двадцять третього року солдата Івана Поповича вважали зниклим безвісти на Запоріжжі. Солдат Віталій Міглазов загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Олександр Сухар був майстром-сержантом, служив прикордонником. З ним прощалися на центральному кладовищі Чернівців. Солдат Володимир Мошак загинув на п'ятдесят першому році життя. Старший солдат Валерій Шульжук був снайпером штурмового батальйону «Айдар», служив на Покровському напрямку. Військовий загинув у тридцять дев'ять років. Солдат Сергій Бучацький загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Солдат Євгеній Людвік був водієм взводу зв'язку гірсько-штурмового батальйону. Боєць загинув на Запорізькому напрямку. Йому було п'ятдесят чотири роки. Молодший сержант Олександр Родзінський загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Із солдатом Василем Латковським попрощалися у Хотині. Молодший сержант Владислав Коломієць загинув на Донеччині. Юрій Скиданюк був розвідником, загинув на Запорізькому напрямку, йому було двадцять п'ять років. Старший солдат В'ячеслав Зеленівський загинув під час виконання бойового завдання. Старший солдат Борис Нажига долучився до війська у липні дві тисячі двадцять четвертого року, загинув на Херсонщині. Віталій Подмарьов загинув під час виконання бойового завдання у Сумській області. Володимир Ігнатюк загинув двадцять п'ятого травня під час виконання бойового завдання. Молодший сержант Дмитро Новицький загинув у сорок п'ять років. Солдат В'ячеслав Кирилюк загинув у Д Т П. Військовому був тридцять один рік. Із солдатом Іваном Темчуком прощалися у селі Чудей. Солдат Вадим Біляк загинув на Донеччині. Віталій Шалаєв служив у Нацгвардії. Він загинув у сорок вісім років. Солдат Валентин Товстановський загинув на Донеччині. Йому було тридцять вісім років. Солдат Олег Ремба загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області.